Жила собі колись жінка-вдовиця, і був у неї син, а в сусідки дуже гарна донька. Щодня мати казала синові: «Я хочу, щоб ти одружився». Але він щоразу відповідав: «Ні, матусю, бо тобі ж самій буде гірше, коли я женюся». Та врешті-решт умовила мати сина, і він одружився. Пожила у них молода дружина місяців зо два та й заявила чоловікові: «Або я, або твоя мати, вибирай одне з двох. Разом з нею я не хочу жити». Чоловік довго не погоджувався, але нарешті сказав дружині: «Приготуй на дорогу харчів, поклади трохи інжиру, меду, родзинок та іще чого-небудь». Але жінка зробила по-своєму. Поклала в торбу замість інжиру верблюжого кизяку, замість родзинок – козлячих бурубяшків, замість хліба – коров'яки. Не їжу, бачте, дала свекрусі, а послід різних тварин. Що ж, на все Божа воля. Узяв син матір собі на спину, відніс на розпуття і сказав їй: «Матусю моя, нехай Бог буде твоїм супутником. Він не дозволить нікому тебе скривдити і не залишить самотньою». Непомітно промайнули зима і літо, наче шлюбний день нареченої. Та якось прийшли до скривдженої бабусі зима і літо в подобі двох юнаків. «Мир тобі, добра наша бабусенько», привіталися. Вона відповіла на це: «Моє вам шанування, дорогі дітки». «Чи не знайдеться в тебе, матінко, ковток водиці?» – спитали юнаки. «Синочки мої, – мовила бабуся, – чого-чого, а води вам дам. Вода буде для вас, як цілющий напій». «Дай Боже, щоб вона такою була й для тебе», – відповіли хлопці. «А чи не почастуєш ти нас ще й хлібом?» «Почастую, дітки мої, паляницею», – мовила стара. «Нехай допоможе тобі Бог, щоб завжди був у тебе хліб». Тут, де не взялося у бабусі багато всякої їжі. Попоївши, хлопці звернулися до старенької ще й з таким проханням. «Скажи нам, що краще, літо чи зима?» Подумавши, вона відповіла: «Нехай Бог благословляє і зиму, і літо». Задоволені цією відповіддю, юнаки сказали: «Щира в тебе мова, а віднині хай-но ти вимовиш будь-яке слово, з уст твоїх посиплеться золото». Сказавши це, хлопці пішли собі геть. Невдовзі надумався провідати свою матір син. Прийшов та й питає: «Як поживаєш, матінко?»
А вона тихенько мовить: нехай Бог благословить тебе й дітей твоїх. Як промовила, з уст її старечих посипалося золото. Недовго й розмовляли мати з сином, а земля довкола них геть укрилася золотом. Син подивувався, що то за чари, і забрав матір додому. І вдома також, коли вона вимовляла якесь слово, з її вуст сипалося золото. Побачивши таке диво, запалала заздрощами теща, матір синової дружини, і почала вимагати, щоб зять узяв її на плечі і відніс, куди й свою матір носив. Налаштувавши матір у дорогу, дочка поклала їй повну торбину найсмачнішої їжі. З цим і відрядила її. Непомітно минуло літо, а за ним зима. Коли це в подобі двох юнаків літо і зима прийшли до старої. Попросили в неї їжі, але почули у відповідь саму лише лайку та прокльони. Попросили води і почули таке: «Води в мене немає, а є сама сеча». На це юнаки сказали: «Нехай буде так». І відразу ж вода у неї перетворилася на сечу. А коли гості попросили хліба, стара збрехала, що має саме кізяки. «Нехай буде так», мовили хлопці, і враз уся смачна їжа, що була у її торбі, перетворилася на кізяки. А насамкінець хлопці побажали їй: «Нехай кожне твоє слово смердить». І щоразу, як хотілося їй їсти чи пити, нечемна баба знаходила в торбі кізяки або сечу. І ну клясти зятя, нехай Бог скарає тебе своїм гнівом. І ті її прокльони жахливо смерділи. Невдовзі прийшла її дочка і забрала стару додому. Відтоді та стала посміховищем для людей. А перед зятєвою матір'ю шанобливо схилялися слуги, і щоразу, як тільки вимовляла вона хоч слово, з її уст котилося золото.